Всім привіт, з вами Олександр. Сьогодні хочу розповісти вам про новий airdrop від StarryNift та Binance Web три, де можна трішки заробити. По умовах та щоденних дейлі він дещо схожий на Revox. Для того, щоб взяти участь у дропі та заробити на булочку, так, якоїсь конкретної суми нема, можна орієнтуватись на те, що підписники писали по попереднім дропам, а це приблизно до тридцяти доларів. В цьому дропі може бути менше, може бути більше, ніхто не знає. Але ясно одне, залежно від того, коли ви зайшли та почали виконувати завдання, ви отримаєте менше або більше. Так ось, для участі вам знадобиться приблизно десять доларів для депозиту та Binance Web три гаманець. По витратах на комсу вийде приблизно п'ятдесят центів. Реєструємося на Binance та проходимо кіс. Далі купуємо B N B на десять баксів. Хто взяв участь у Revox і у вас лежить на веб три гаманці B N B в мережі O B N B, ви можете купити лише нуль цілих одну соту B N B. Це приблизно шість доларів по нинішньому курсу. Але купуйте трішки більше. Хто не брав участь, ви можете купити B N B на вісім баксів, пізніше зрозумієте для чого. Після того, як купили, йдемо в веб три гаманець. У кого нема, створюємо або імпортуємо. До речі, я імпортував свою сід-фразу з іншого веб три гаманця. Я не люблю гаманці, які працюють через збереження ваших ключів на Google диску. Після створення нам потрібно поповнити наш гаманець з токеном B N B в мережі B E P двадцять. Слухайте уважно, на суму нуль цілих одну соту B N B. Я закину трішки більше, щоб було на комсу. Натискаємо трансфер, вибираємо токен B N B та мережу B E P двадцять, вказуємо суму більше нуль цілих одну соту B N B і відправляємо на гаманець. Далі, у кого нема B N B на веб три гаманці в мережі O B N B, проробіть все те саме. Але мережу оберіть O B N B. Суму можете закинути будь-яку, але мінімум це шістдесят чотири центи. Все, тепер ми готові виконувати завдання. Заходимо в розділ рекомендації та вибираємо Event StarryNift. Зайшовши на сторінку, підв'язуємо гаманець, далі вставляєте запрошувальний код. Як завжди, буду вдячний, якщо використаєте мій, ось він є на екрані, а також для зручності залишу в описі ролика. Далі робимо дві підписки та вставляємо свій юзернейм з Твіттера. Після цього йдемо до другого завдання та мінтимо ось цю незрозумілу карту. Комса за мінт у мене вийшла сімнадцять центів. Далі голосуємо, тут потрібні B N B уже у мережі O B N B, але комса практично нульова. Підтверджуємо та обов'язково після цього клеймимо, щоб отримати свої діаманти. Тепер переходимо до останнього завдання і ми мінтимо якийсь Binance Badge. За нього комса також практично нульова. Загалом це всі завдання, але не забувайте заходити сюди кожен день до кінця акції, а саме до двадцять п'ятого липня, щоб вику-, щоб виконати щоденний чекін. Потрібно лише голосувати, мінт робити вже не потрібно, ця активність робиться лише один раз. Також по бажанню ви можете запрошувати друзів та отримувати ще більше діамантів чи поінтів. За одного друга дають вісім поінтів. Щодо результатів та оновлення по цьому або інших дропах, в яких я беру участь, я буду як завжди публікувати в своєму телеграм-каналі, тож запрошую. З вами був Олександр, до зустрічі, криптани.